Розділ шістнадцятий. Доведи порожнечу до межі. Мається на увазі, скоріш за все, порожнечу в собі, або, можна сказати, доведи себе до межі порожнечі. Зберігай або утримуй глибокий спокій. Вислів довести до порожнечі або довести порожнечу означає найглибшу межу речей. Берегти спокій – це справжнє і правильне в речах. Всі речі виникають разом. Ван Бі додає, рухаючись і виникаючи, вони живуть і зростають. Я через це спостерігаю їх повернення, або, можна сказати, цикл, або е, зворотність. За допомогою порожнечі і спокою спостерігати їх повернення або і повторення. Усе існуюче виникає з порожнечі, рух виникає зі спокою. Тому, хоча всі речі разом рухаються і діють, зрештою вони знову повертаються до порожнечі і спокою. Це є найглибша межа речей, можна сказати, абсолютна вершина. Адже речей незчисленна безліч, багато-багато. І кожна знову повертається до свого кореня. Ван Бі додає, кожна повертається до початку. Повернення до кореня називається спокоєм. Це зветься повернення до призначення або повернення до долі, можна так, так само сказати, до життя. Повернення до долі зветься постійністю. Ван Бі додає, повернення до кореня – тоді спокій. Тому це зветься спокоєм. Спокій – це повернення до долі, тому це зветься поверненням до долі. Повернення до долі – це досягнення постійності вродженої сутності або постійності своєї природи. І долі. Тобто повернення до долі – це досягнення постійності своєї природи і долі, тому це зветься постійністю. Знання постійності зветься ясністю або проникливістю. Незнання постійності тоді хаотично чинить лихо.
Постійність як річ, але цей ієрогліф можна в ширшому сенсі трактувати як сутність. Постійність як річ неупереджена, дослівно неоднобока, і не яскрава, дослівно не, ви, не виокремлюється. Не має блискучого чи темного вигляду, теплого чи прохолодного прояву. Тому кажуть, знати постійність зветься проникливістю або ясністю. Лише це повернення до долі може охопити і проникати в усі речі, і немає нічого, чого б воно не вміщувало. Якщо втратити це, то надалі тоді хибне або викривлене входить у розподіл, тоді речі віддаляються від свого призначення. Тому кажуть, не знати постійність, тоді діяти хибно і зазнати лихо. Або хаотично чинити лихо. Такий варіант також може, має, має місце. Знання постійності означає прийняття або всеохопність. Ван Бі додає, немає нічого, чого б не охоплювало і не пронизувало. Всеохопність або прийняття, отже, неупередженість. Ван Бі додає, немає нічого, чого не охоплює і не пронизує, отже, тоді досягає прозорої або вільної і рівної неупередженості. Або так само можна сказати справедливість, неупередженість, справедливість. Неупередженість, отже, царственність. Повна прозорість і рівна неупередженість тоді досягає всеохоплення, повсюдності. Царственність, отже, небо. Немає нічого, що не було б всеохопним і загальним, тоді досягає єдності з небом. Небо, отже, дао. Бути разом з небом в єдності чесноти, де втілювати або вміщати в собі шлях і досягати великої всеохопності. Тоді досягається межа порожнечі і небуття. Дао, отже, тривале.
Досягти межі порожнечі і небуття, здобути постійність шляху. Тоді досягається відсутність меж. Бо тут, от, тут цей іерогліф, здається, краще перекласти як кінця. Це можлива трактовка цього. Відсутність кінця. Вмирає тіло і не небезпека, не наражається на небезпеку. Тут можна перекласти двома варіантами, щонайменше, цю, цей рядок. Вмирає тіло, це особа, особисте, те, що було як іерогліф, який позначав сам себе, я. І не небезпека, не наражається на небезпеку. Але можна, є і така, такий варіант перекладу. До кінця життя не буде небезпеки. Ван Бі додає, небуття як річ. Вода і вогонь не можуть його пошкодити, метал і камень не можуть його зруйнувати. Якщо користуватись ним в серці, тоді ні тигр, ні носоріг не матимуть куди встромити свої зуби і ріг. Зброя і спис не матимуть куди встромити своє вістря чи лезо. Яка ж може бути небезпека? Тут Ван Бі цитує под, рядки з подальших розділів, з одного з подальших розділів. Ще раз. Доведи себе до межі порожнечі, зберігай глибокий спокій. Ван Бі. Вислів довести до порожнечі означає найглибшу межу речей. Берегти спокій – це справжнє і правильне в речах. Всі речі виникають разом. Ван Бі. Рухаючись і виникаючи, вони живуть і зростають. Я через це спостерігаю їх повернення. За допомогою порожнечі і спокою спостерігати їх повернення і повторення. Усе існуюче виникає з порожнечі, рух виникає зі спокою. Тому, хоча всі речі разом рухаються і діють, зрештою вони знов повертаються до порожнечі і спокою. Це є найглибша межа речей. Адже речей незчисленна безліч, і кожна знову повертається до свого кореня. Ван Бі додає, кожна повертається до свого початку. Повернення до кореня зветься спокоєм. Це зветься повернення до долі. Повернення до долі зветься постійністю. Ван Бі додає, повернення до кореня – тоді спокій, тому це зветься спокоєм. Спокій – це повернення до долі, тому це зветься поверненням до долі. Повернення до долі – це досягнення постійності своєї природи і долі, тому це зветься постійністю. Знання постійності зветься ясністю. Незнання постійності хаотично чинить лихо.
Ван Бі додає, постійність, як річ, не однобока, неупереджена і не яскрава, не має блискучого чи темного вигляду, теплого чи прохолодного прояву. Тому кажуть, знати постійність зветься ясністю. Лише це повернення до долі може охопити і проникати в усі речі, і немає нічого, чого б воно не вміщувало. Якщо втратити це, то надалі тоді хибне входить у розподіл, тоді речі віддаляються від свого призначення. Тому кажуть, не знати постійність, тоді діяти хибно і зазнати лиха. Знання постійності означає прийняття. Немає нічого, чого б не охоплювало і не пронизувало. Всеохопність прийняття, отже, неупередженість. Немає нічого, чого не охоплює і не пронизує, отже тоді досягає прозорої і рівної неупередженості. Неупередженість, отже, царственність. Повна прозорість і рівна неупередженість тоді досягає всеохопленості, повсюдності. Царственність, отже, небо. Немає нічого, що не було б всеохопним і загальним, тоді досягає єдності з небом. Небо, отже, дао. Бути разом з небом у єдності чесноти, втілювати шлях і досягати великої всеосяжності. Тоді досягається межа порожнечі і небуття. Дао, отже, тривале. Досягти межі порожнечі і небуття, здобути постійність шляху, тоді досягається відсутність меж. Вмирає тіло і не наражається на небезпеку, або до кінця життя не буде небезпеки. Небуття як річ. Вода і вогонь не можуть його пошкодити, метал і камінь не можуть його зруйнувати. Якщо користуватись ним в серці, тоді ні тигр, ні носоріг не матимуть куди встромити свої зуби і ріг. Зброя і спис не матимуть куди встромити своє вістря чи лезо. Яка ж може бути небезпека? І ще раз. Тільки Дао Де Цзин. Доведи себе до межі порожнечі, зберігай глибокий спокій. Всі речі виникають разом. Я через це спостерігаю їх повернення. Адже речей незчисленна безліч, і кожна знову повертається до свого кореня. Повернення до кореня зветься спокоєм, це зветься поверненням до долі. Повернення до долі зветься постійністю. Знання постійності зветься ясністю. Незнання постійності хаотично чинить лихо. Знання постійності означає всеохопність. Всеохопність, отже, неупередженість. Неупередженість, отже, царственність. Царственність, отже, небо. Небо, отже, дао. Дао, отже, тривале. До кінця життя не буде небезпеки.